На фронті йдуть запеклі бої. Найважче в Донецькій області, але бойові дії також відбуваються в Сумській, Харківській, Луганській, Дніпропетровській, Запорізькій та Херсонській областях. За останній тиждень з одинадцятого по сімнадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року ворог атакував українські сили більше ніж тисячу разів. На Покровському напрямку російські війська прорвалися до сіл Веселе, Грузьке і Золотий Колодязь. Але українські воїни відновили контроль завдяки підкріпленню. Їм допоміг перший корпус Національної гвардії «Азов». На Куп'янському напрямку ситуація загострилася через активність ворога, але просунутися далі їм не вдалося. Водночас на Сіверському напрямку росіяни націлені на захоплення міста Сіверськ. Проте лінія зіткнення залишається стабільною. У районі Часового Яру та Торецька йдуть запеклі бої. Російські війська намагаються захопити ці міста, але українські сили тримають позиції. У Дніпропетровській та Запорізькій областях також активізувалися бойові дії, але лінія фронту там більш стабільна. Попри складну ситуацію, українські захисники героїчно тримають оборону. Вони відбивають атаки ворога. Це підкреслює важливість підтримки нашого війська. Благодійний фонд двадцять чотири закликає допомогти армії, щоб захисники могли продовжувати боротися за свободу України.